Всім привіт! Ви на моєму каналі Даня і його пригоди. І сьогодні я буду відкривати містері бокс Бліппі. Ще є містері бокс Бліппі. Ну, його ми відкриємо пізніше. Так, давайте почнемо з обичного Бліппі. В добрій формі. Так. Так, що тут у нас є? Це, як я розумію, лялька Вуду Бліппі. Угу. Скористаємося нею потім. Так. Це, мабуть, якийсь спеціальний соус від Бліппі. Желе від Бліппі. Тут навіть Бліппі намальований. Хм. Так, що у нас тут ще є? Це останнє, що залишилося. І тут теж намальований Бліппі. Так, і тут костюм Бліппі. Зараз все це попробуємо. Тут шапочка. І оця спеціальна штука, тільки я не знаю, як її надівати. Давайте тоді подивимося на цю желе. Желе я потім зроблю. Так, давайте подивимося лялька Вуду. Хм. Блін, це що тепер я зв'язаний з цим Бліппі? Блін, надо виставити. Не знімається, блін. Що ж робити? Може, це випити? Ні, напевно, в кінці його вип'ю. То буду так. Так, а цю ляльку треба кудись покласти. Мене так лякає його очі. Хм. А ну-ка. Нормально, нормально. О, уф. Так. Ну. Тут більше нічого нема.
Так, це вже злий Бліпі. Це телефон злого Бліпі, походу. Це, а це, походу, свічки від злого Бліпі. І желе від злого Бліпі. Бліпі. Вишньове. Попробую зробити і від злого Бліпі, і від доброго. Так. Записка. Так. Ну, це потім. Так. Що тут є? Так. Тел... Бліпі Телеграм. Таке взагалі буває. А, ну. Хм. Тут всі найновіші новини про Бліпі світ. Цікаво, цікаво. А це що? План, як захватити добрих Бліпі? От чорта. Блін, лагає. Ладно. Свічки. Угу. Так. А це що таке? Історія злого Бліпі. Жив Бліпі, чекав свою подругу Міку, щоб зняти відео, і на його напав демон, а потім Бліпі став злим. Він зробив ляльку Вуду доброго Бліпі, а потім зробив злий містері Бокс. А його супер. Блін, це виходить містері Бокс від самого злого Бліпі? А ну. І ляльку Вуду зробив злий Бліпі? Хоч чорт, і що мені з нею робити? Хм, а може, це мене соєдиняє з лялькою? Ладно, було не було, вип'ю це.